У цьому випуску ми розкриємо кредитні пастки. Для цього у нас є сім спеціальних тестів, про які банкіри, скажімо так, воліли б мовчати. От уявіть, можна переплачувати банку вдвічі більше, ніж сусід, навіть якщо сума кредиту абсолютно однакова. Поки вся увага прикута до щомісячного платежу, десь там, у дрібному шрифті, банк готує пастку, яка потім непомітно з'їдатиме зарплату. Саме так, вдвічі більше. І це, повірте, не перебільшення, а цілком собі реальність для багатьох. Ми проаналізували двадцять типових договорів найбільших українських банків, щоб виділити оці сім прихованих умов. Тож сьогодні ми даємо вам справжній детектор пасток, сім тестів, які банкіри використовують для себе, але, звісно, ніколи не показують клієнтам. Гаразд, давайте зануримось у це. Безпечний кредит завжди починається з однієї цифри – суми платежу. Але не все так просто. Тут є своя формула. Дивіться, сума всіх ваших кредитних платежів не повинна перевищувати тридцять відсотків від чистого доходу. Це, можна сказати, золоте правило. Якщо ж платежі перевалили за сорок відсотків, кредит вже стає небезпечним, і якість життя, ну, починає помітно страждати. Ну, а якщо більше половини доходу йде на погашення кредитів, все, це фінансова пастка. Запам'ятайте, безпечний кредит – це той, який не змушує змінювати звичний спосіб життя після підписання договору. Тепер перейдемо до другого тесту. Це саме те, що банки роблять для оцінки клієнтів, але рідко хто застосовує цей принцип до себе. Уявімо такий собі стрес-тест. Дохід раптово падає на двадцять відсотків. Питання: чи залишиться кредит підйомним? Якщо після такого уявного падіння кредит стає проблемою, це означає, що борг просто завеликий. Розумна людина оцінює кредит не за найкращим, а за найгіршим сценарієм, бо саме так мислять банки. Наступний тест – це такий собі кредитний світлофор. Насправді всі кредити можна дуже просто розділити на три типи. Отже, зелені кредити – ті, що можуть збільшити дохід, наприклад, на освіту чи бізнес. Жовті – нейтральні, скажімо, на техніку або ремонт. А от червоні кредити – найнебезпечніші. Це кредити на статус та на емоціях. Саме вони, як показує практика, найчастіше і стають причиною боргових ям. І от ми підійшли до вирішального моменту. Найважливіша цифра в договорі – це не щомісячний платіж і навіть не відсоткова ставка. Найважливіша цифра – це повна вартість кредиту. Лише вона показує, скільки реально доведеться переплатити. Банк може рекламувати маленьку ставку, але зашити в договір купу прихованих комісій. Тому дивитися треба тільки на фінальну суму всіх виплат.
І тут виникає абсолютно логічне запитання: а коли, власне, кредит стає занадто дорогим? Тут є просте правило. Якщо повна вартість кредиту більша, ніж тридцять відсотків від суми, яку берете, це дорогий кредит. Якщо ж вона перевалила за п'ятдесят відсотків, це вже дуже ризикований кредит. Тепер давайте зазирнемо в той самий дрібний шрифт. Є п'ять пунктів договору, які, ну, просто необхідно читати завжди. Що це за пункти? Штраф за прострочку, можливість зміни ставки банком, додаткові комісії, обов'язкові страховки і право банку вимагати дострокове погашення. Саме ці рядки визначають, чи залишиться ваш кредит контрольованим у майбутньому. Добре, а що ж робити, якщо кредит уже є? На цей випадок є чітка стратегія, як вийти з боргу швидше. Головне правило таке – гасити найдорожчий борг першим, тобто той, що з найвищою ставкою. Будь-які додаткові гроші, які з'являються, одразу спрямовувати на дострокове погашення. І третє, залізне правило – не брати новий кредит, поки не закритий попередній. І все це підводить нас до найважливішого висновку, і він не стільки про математику, скільки про спосіб мислення. Річ у тім, що кредит сам по собі не є небезпечним. Небезпечною є відсутність розрахунку. Коли людина знає цифри, кредит перетворюється на інструмент. А от коли не знає, він стає пасткою. Тому просто запам'ятайте три ключові правила. Перше. Кредит має працювати на вас, а не навпаки. Друге. Платіж не повинен душити бюджет. І третє. Найгірший кредит – це завжди емоційний кредит. Якщо перевіряти будь-яку позику за цими правилами, шанс на фінансову помилку стає мінімальним.
А вже у наступному розборі ми пояснимо, чому гроші втрачають свою вартість буквально щодня. Розберемося, що таке інфляція і як кожен може сповільнити цей процес для себе.